Доброго дня, пані і панове. Дякую дуже організаторам. На щастя, я дуже багато облич знаю особисто і дуже радий бути в моєму рідному місті, в новій якості, але з тими самими дружніми і щирими намірами, з якими я кожного разу приїжджаю до Харкова. Якщо ми говоримо зараз про аграрну реформу як один із пунктів для обговорення на цьому форумі, то в першу чергу я є, був і залишусь прихильником виваженого і розумного підходу. На цей час точиться дискусія про проведення карколомних реформ, про проведення шокової терапії. Найкраща відповідь на це може бути надана будь-яким сільгоспвиробником, який рік за роком вкладає гроші в відновлення, модернізацію свого виробництва. Чи потрібно модернізувати той зерновий комплекс, ту тваринницьку ферму, яка використовувала поточні можливості і розвивалася рік за роком і досягала сьогоднішніх результатів? Очевидно, що, можливо, потрібні лише косметичні правки. Яка головна задача стоїть на цей час? Я би виділив декілька моментів. Перший із них – це є відсутність достатніх обігових коштів, це є ускладнення з кредитуванням і це є складнощі, які пов'язані з кредитуванням сільського господарства. Розділимо частину на дві. З одного боку, це є об'єктивні причини, які є в державі. З іншого боку, і ми говорили сьогодні на нашій панелі, це є можливості отримання кредитів від іноземних банків. Процедура складніша. На цей час її можуть дозволити собі крупні агрокомпанії, але є процедура можлива. Другий аспект, який би дуже був позитивно відзначений в нашій роботі – аграрні виробники є одними із найбільш дисциплінованих позичальників в банківській системі. Процент повернення внесків складає до 98%. Це є та частина, яка дає можливість робити перемовини з банкірами і говорити про можливість кредитування. Друге, на цей час ми, на жаль, маємо недофінансовані державні цільові програми. Тому ми ініціювали на засіданні уряду перегляд тих державних цільових програм. Низку програм, кількість яких обчислюється десятками, була скасована. Так само, як була скасовано нещодавно указом президента порядка 3 десятків дорадчо-консультативних органів, які радше існували на папері. Така ж доля була у державних цільових програм. На чому ми акцентуємо увагу напередодні 2015 року? Перше, це є компенсація процентної ставки по кредитам, які видаються аграрним виробникам. Друге, це є закладення достатніх коштів для закупівлі аграрним фондом борошна, цукру і інших товарів, які визначені законом про державну підтримку сільського господарства. Третє. На цей час Це те, про що ми говорили зараз з Ігорем Мироновичем, про різницю в сприйнятті української дороги і польської. Це є різниця між моделями, які існували в Україні до цього часу і які сьогодні є основою нашого життя. Особлива увага в міністерстві і в уряді в цілому надається підтримці кооперації на селі, утворенню кооперативних сільськогосподарських кооперативів і можливість їхньої державної підтримки. Процедура існує в двох іпостасях. З одного боку, нам потрібна фінансова установа, над роботою якої, над створенням якої ми працюємо, яка би отримувала кредитні кошти від іноземних інвесторів, з іншого боку, перерозподіляла на фінансування програм місцевим агровиробникам. З іншого боку, потрібна державна сільськогосподарська консультаційна служба, заснована на державно-приватному партнерстві. Це є той досвід, через який пройшли країни Балтії, Польща, Нідерланди, Франція, Німеччина, інші європейські країни. Тих людей, які сьогодні зайняті в сфері агровиробництва, можу навести лише один приклад. Я думаю, що багато людей, які так чи інакше пов'язані з агровиробництвом, його знають. Приблизно 80% молока заготовляють приватні подвір'я, у яких на сьогоднішній день немає статусу, у яких немає офіційного місця роботи і над легалізацією статусу яких ведеться головна сьогоднішня робота. Наостанок, одна із головних особливостей поточного року, крім, власне, виробництва продовольчої продукції, є енергетична незалежність. Наступного тижня хотів би анонсувати в цьому поважному товаристві, ми в Київській області проведемо всеукраїнську нараду, на якій будемо обговорювати питання, що іще, крім, власне, продуктів харчування, може дати українська земля. Мова йде про енергетичні культури, про енергетичну вербу, про міскантус, про енергетичні тополі, про способи їх переробки, про те, наскільки, які землі можуть використовуватись для цього. А в Україні є по різним оцінкам від 1 до 3 мільйонів земель, на яких не можна вести повноцінне сільськогосподарське виробництво, а кожен гектар таких земель може давати від 20 до 40 тонн сухої речовини. Це є опалення наших шкіл, лікарень, житлових будинків, ферм і переведення їх з газового постачання на альтернативне постачання. Радий буду бачити учасників цього поважного зібрання вівторок в Київській області, в Яготинському районі. Сам буду, вас запрошую, і ми там продовжимо цю розмову і можемо поспілкуватися щодо інших тем. Дякую вам за увагу.